1000 гривень отримає кожен громадянин України від держави. Ці гроші можна буде витратити на українські товари, на залізничні квитки, можна буде задонатити на Збройні Сили України або благодійні фонди. Здавалось би, добра справа, яка дуже не сподобалась лідерам громадської думки, політикам і журналістам, які дивним чином переважно знаходяться в місті Київ і звикли рахувати свої статки зовсім не в тисячах гривнях, а в тисячах доларів. Українська правда вийшла з заголовком «Зеленський пообіцяв громадянам України роздати по 26 доларів». Боже, якихось 26 доларів, боже, якась 1 тисяча гривень. І абсолютно відірвані від реальності люди, абсолютно відірвані від реальності журналісти, абсолютно відірвані від реальності політики, які досі не розуміють, що для багатьох людей 1 тисяча гривень – це великі гроші. Що для української економіки 1000 гривень від громадян України, витрачені на українську економіку, це великий плюс. Ну і найголовніше, чого не розуміють ці, давайте відверто, зажравшиеся персонажі, які витрачають 1000 гривень, ну, мабуть, на сніданок в якійсь київській кав'ярні. 1000 гривень кожному громадянину України – це інструмент справедливості. Кожен українець отримує 1000 гривень. І тут слово «кожен» найголовніше. 1000 гривень – це сума, яка не ображає українців з низьким достатком. Це сума, яка не ображає тих самих українців, які не переживають з приводу того, що і багаті, у яких і так достатньо грошей, отримують якісь великі гроші. Тобто 1000 гривень – це символ. Це символ, якщо не єднання, то загальної справедливості. Ми звикли до того, що загальна справедливість, вона повинна бути переважно в покараннях, а не в якихось плюсах також. Так от, 1000 гривень кожному українцю – це ставлення держави. Держава ставиться до всіх як до рівних. І кожному українцю, якого б віку він не був, якої б статі він не був, чим би він не займався, де б не навчався, де б не працював, де б не знаходився територіально, Україна, держава дає 1000 гривень. На мою думку, це важливо. Навіть якщо хтось цього не розуміє, це не означає, що це не працює. Це працює і працює дуже якісно. Тому тут дуже просте пояснення. А ті, хто ходять і фиркають з приводу того, ох, 1000 гривень, Ну, тут питання вже до їх моральних цінностей і до їх зажраності. Це 1000 українських гривень. Розумієте, це українські гроші, це гривні, це 1000. Майте повагу.